Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. І сьогодні я буду готувати цукіні. Якось я розповідала, що потрібно вживати цукіні, кабачки у будь-якому вигляді. Сириє, смажене, парене, так? Але сама чогось не дуже використовую. Чому? Бо літо, стільки всього, що не знаєш, що вживати. Стільки багато ми не з'їмо, так? Так що будемо готувати. Саме головне, що мені подобається в кабачках і в цукіні, що соком цукіні і кабачка можна очищати печінку, якщо ви вживали ліки чи антибіотик. Так. А ми сьогодні будемо щось готувати. Дійсно не знаю що. Але ж чистити буду. Так що я починаю чистити, а ви думайте, що я буду готувати. Почистила, потерла на буряковій тертушці, відіжму сік зараз і буду готувати бісквітик. Якщо чесно, я не знаю, як це робиться. Вперше роблю. Так, почала взбивати яйця, а потім думаю, навіщо? Я і так все кладу, і воно випікається добре. Так, ну ладно, щас щось придумаю. Спеції покладу, додам. Муки. Ні, ні, борошна. Цукру не буду. Сіль. Все, готуємо. Додала майорана, сіль і борошно. Все. Все приблизно. Зараз розрівняю і до духовки. Ось такий бісквітик вийшов. З цього боку трошки піднявся, надувся, але ж нічого. І дуже гарно відділяється, тому хай охолоджується, а я зараз буду думати, чим начинити. Бісквіт я перевернула і з легкістю зняла пергамент. Пішла до магазину, поки ходила, придумала, чим я буду начиняти. Так, буду рулет робити, так. 350 грамів сметани взіб'ю так, ось таким стареньким міксером з однією насадкою. Так. Трави якось, спеції додам.
І потім згущувач додам. Так, буду робити. Ходила одна до магазину. Так, зелені не придбала підходящої. Так, спеції позакінчувались. Так. Трошки притрусила базиліком. І якщо зелені немає, я чорним тміном посиплю. Так. Так. Ось так. І взіб'ю. Трошки взбила. Згущувач поки не буду додавати, потрібно нарізати ось цю смакоту дрібненько. Щось у мене виглядало краще, ніж коли я додала згущувач. Ну, будемо так, якось як творожна маса стала, було краще. Ну нічого. Головне, який буде смак. Щось я уявляла, що буде дуже товстий слой сметани. А вийшло таке якось трошки хватило намазати. Ледь-ледь. Так, посипаю цією красою. Не знаю, як вона називається, колбаса чи шинка. Так. Ну, розрівняю і спробую закатати рулетик. З легкостю закрутила рулетик і зараз спробую його розрізати. Ось так гарно я розрізала. Так, дуже легко ріжеться. Ось такий шматочок. Не обов'язково навіть чекати, щоб воно застило. Так, все можна вживати одразу. Я ось тут шматочок такий з'їла вже. І дуже-дуже сподобалось. Дуже. Але ж моя подруга б сказала, пресновато буде, пресновато. Бо що я хочу сказати, іноді хтось полюбляє дуже солене. Треба зменшувати використання солі, як і цукру. Так. Але ж цукор можна не вживати зовсім, так? Бо в фруктах, овочах досить Цукру. А сіль обов'язково потрібно вживати. Обов'язково. Так що не відмовляйтесь від солі, трошки зменшуйте, і ви будете відчувати різні смаки, так, а не тільки сіль на язику. Все. Готуйте, як я, готуйте краще, ніж я. Ходіть здорові, побачимось, па-па.